Вітаю вас, шановні глядачі каналу «Виноград і сад на дачі». З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні двадцять перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. І <clears throat> декілька днів назад закінчилось цвітіння винограду останніх сортів. От. Ну, останнє в мене закінчилось цвітіння і зав'язь произошла на кодрянці. От. Галахаті. Ну, що краще зав'язалося, що гірше. Ну, наприклад, от Восторг зав'язались ягоди нормальні. Бачите, грони кажуться, може і ріденькі, але ягода здорова, до трьох сантиметрів в діаметрі. От, двадцять вісім, тридцять, тридцять два інколи буває міліметра. У мене, не знаю як у кого. Так що грони будуть наповнені нормальні. Ну і от задають питання, а який же догляд робити за виноградом після того, як закінчилось цвітіння. Ну, є мінімальні операції, які обов'язково треба робити, а є, які бажано робити. Ну, яка е, мінімальна операція? Це зелені операції. Їх треба робити обов'язково. Це підв'язка пагонів. От, пройтися також по вашим зав'язавшимся гронам, то що буває так, що вони в кучу сплітаються, розправити їх, от, щоб вони потім, оце <clears throat> я їх розправив, а воно було майже вузлом зав'язане. От. Ну, пасинкування. Хто каже, що пасинки не потрібно удаляти, хто каже, що треба. Ну, якщо так ріденько, як так от ріденько, то можна їх не удаляти. Прищипнули там на другим, третім чи четвертим листком, і хай вони будуть. Це додаткова площа листової поверхні, загущеності немає і буде краще впливати на врожай. Але якщо ситуація така, як отут, то тут я всі пасинки вже видалив. От, і так воно густо, хватить цієї <clears throat> поверхні листової, уже так пагони он більше двох метрів повиростали, достатньо буде листової поверхні. Ну, через місяць десь потрібно прищіпування зробити, а там десь уже в середині серпня чеканку, як по нашій Полтавській області. От, я ж нахожусь в Полтавській області.
От. Це перше. Ну і по-друге, потрібно проводити заходи по недопущенню появи грибкових хвороб. Як бачите, тут грибкових хвороб немає, шкідників також немає. Ну, в мене основний шкідник — це зудень, у кого може бути і листовірка, і інші там буйволовидна цикадка, то потрібно проводити оприскування. Ну, хто як, хто вважає, що хімія це дуже вредно, ну, я ж не, не кажу, що корисно, але куди діватися, якщо потрібно це робити. Значить, у мене було два оприскування в цьому році, в цьому сезоні. От, це з місяць назад, якраз десь за тиждень я провів оприскування, під, підживлення і оприскування проти мучнистої роси, от, сіркою, от, а потім проти мільдю і антракнозу е, біошоком. Ну, і як бачите, ні антракнозу, ні е, оїдіума мучнистої роси немає. Ну, а от зараз я буду проводити оприскування, в першу чергу це е, сіркою. Використовую мікродобриво. Оракул е, сірка актив дуже ефективно діє. Значить, е, використовую в кількості сто мілілітрів на десять літрів води. От. А також е, проведу і підживлення одночасно. Для цього ось я <clears throat> буду використовувати стимулятор росту рослин Вимпел два. Ну і фірма-виготовляч цих мікродобрив, вона рекомендує <clears throat> їх використовувати в місті з Вимпелом два, стимулятором росту. Також буде мультикомплекс добавлено. От, тут входять всі мікро- і макроелементи. І добавлю також заліза. Оце такий чотирьохкомпонентний розчин. Зараз я буду готувати, а потім буду проводити оприскування. Готовий баковий розчин має ось такий вигляд. То <clears throat> які е, бажані ще операції оприскування е, провести, окрім оприскування проти е, хвороб? Значить, проти оїдіума я використав сірку, от, а проти мільдю через декілька днів буду оприскувати біошоком.
Ну, якщо у вас ягоди тріскаються, така буває часто, ну, проблема у багатьох на деяких сортах, то бажано провести обприскування кальцієм. Кальцієм потрібно проводити обприскування, ну, от, в кількості двадцять мілілітрів на десять літрів води буквально щотижня. Кому така морока потрібна, я <clears throat> такі сорти винограду просто викидаю і не морочу голову. От. Через місяць для того, щоб е, кращий був врожай, потрібно провести обприскування з добавкою до підживлення бором, додати бор.
Так, в баковий розчин сірки я беру сто мілілітрів, а заліза і мультикомплекса, а також стимулятора росту рослин Вимпел два по тридцять мілілітрів. Це на десять літрів води. Ну, ось таким чином я виконую обприскування винограду. Це кущ винограду сорту Восторг. Вон частина була на арці, це вертикальна частина шпалери. Ну, все це один кущ, великий кущ. Е, крім вказаних операцій, обов'язково являється прополка, прополка, а також рихлення ґрунту. Рихлення ґрунту на глибину штика тридцять сантиметрів проводити хоча б один раз на рік, для того, щоб не утворювалися росяні корені. А також, також робити катаровку. Особливо це касається європейських, азіатських сортів, коріння яких е, вже при температурі мінус два-три градусів гине. Якщо утворюються росяні корні і зима буде морозна і без снігу, то кущ може постраждати і сильно. Ну, це обприскування проти оїдіуму і одночасно позакореневе підживлення мікродобривами. На цьому все. Дякую всім за увагу, всім здоров'я, удачі і до зустрічі в наступному відео. До побачення!